Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо шаховий торт. В цьому торті вдало поєднуються два види бісквітів – шоколадний та малиновий, просочені ромовим сиропом і з прошарком із малинового варення з приємною кислинкою, а зверху залитий шоколадом. Торт ніжний, нескладний у приготуванні і надзвичайно смачний. Друзі, а якщо вам сподобається цей торт, мені буде дуже приємно за вашу вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую! Приготуємо шоколадний бісквіт. До яєць додаємо дрібку солі і починаємо збивати, поступово додаючи цукор. Збиваємо до світлої пишної маси, приблизно 5 хвилин. Потім додаємо розтоплене вершкове масло кімнатної температури. У борошно додаємо какао-порошок і просіємо у тісто. Вимішуємо все лопаткою знизу вверх. Вийшло ось таке тісто. Я підготувала ось таку глибоку прямокутну форму розміром 10 на 18 см і висотою 6 см. Застелюємо її пергаментом і виливаємо сюди тісто. Розрівняємо його по всій формі і ставимо випікатися у попередньо розігріту до 180 градусів духовку приблизно на 30 або 35 хвилин. На готовність перевіряємо зубочисткою. Поки печеться шоколадний бісквіт, приготуємо інший. Так само до яєць додаємо дрібку солі і починаємо збивати, поступово додаючи цукор. Збиваємо до світлої пишної маси приблизно 5 хвилин. Потім додаємо розтоплене вершкове масло кімнатної температури і малинове варення. У борошно додаємо розпушувач і просіємо у тісто.
Вимішуємо все лопаткою знизу вверх. Вийшло ось таке тісто. Шоколадний бісквіт готовий. Акуратно виймаємо його з форми і залишимо повністю охолонути. Форму я помила і знов застелила її пергаментом. Виливаємо світлий бісквіт у форму і ставимо також випікатися приблизно на 30 або 35 хвилин. Світлий бісквіт готовий, залишимо його також охолонути. За цей час підготуємо сироп для просочування. Я закип'ятила воду з цукром. Додаємо ром і залишимо охолонути. Мої два бісквіти вже охолонули. Тепер зрізаємо верхню шапочку і підрівняємо краї. Вони повинні бути однаковими. Розрізаємо їх уздовж на дві частини. Викладаємо шматочки бісквіту. Світлий бісквіт з'єднуємо з темним. Просочуємо шматочки бісквіту сиропом. Поверхню змащуємо малиновим варенням. Змащуємо також бокові частини, щоб їх з'єднати між собою. Дві половинки, які залишилися, просочуємо також сиропом і викладаємо поверх світлого бісквіту темний, а поверх темного світлий. І знов змащуємо малиновим варенням. Приготуємо шоколадну глазур. У сотейник виливаємо вершки і додаємо подрібнений шоколад. Ставимо на вогонь і розтопимо шоколад. Поливаємо торт шоколадом. І ставимо у холодильник на кілька годин, а потім прикрашаємо на ваш смак. В мене залишилося трохи вершків, я їх збила, виклала у кондитерський мішок з ось такою насадкою і прикрашаю. А ось такий він в розрізі. А на смак неймовірно смачний. Друзі, спробуйте! Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!